Цей ремонт, як і всі інші представлені на нашому каналі, перебуває під наглядом Австрійського інституту будівельної безпеки.
Наш наступний проект ми успішно реалізували в невеликому селищі Пірсдорф, яке розташоване безпосередньо на вулиці Вінерштрассе. Під час цієї роботи ми займалися повною адаптацією під сучасний житловий будинок колишньої господарської споруди, яка раніше використовувалася як звичайне складське приміщення у великому фермерському господарстві нашого замовника. Отже, основна ідея нашого клієнта полягала саме в тому, щоб облаштувати в цій будівлі максимально комфортне та затишне житло для його сина.
Одразу додам, що ми часто стикаємося з такими роботами, де і метою є пристосування приміщень до нового призначення, наприклад, там під квартири, кафе, ресторани, подібні речі.
Чи інші місця, що вимагають не лише дуже доброго захисту від вологи та її наслідків, але й бездоганної естетики інтер'єрів, на що безперечно впливають, звісно, рівні та гладкі стіни. У цьому випадку замовник робіт, тобто власник цього будинку, сам за фахом був професійним будівельником.
Попри все це, він чудово усвідомлював той факт, що не зможе самостійно виконати настільки якісну та ефективну вологозахисну ізоляцію, як та, яку професійно робимо ми, тому він вирішив доручити це складне завдання саме нашій компанії. Крім того, нас порадила йому інша відома фірма, для якої ми раніше вже виконували подібні гідроізоляційні роботи в якості субпідрядників, тож ми отримали це нове замовлення завдяки гарній рекомендації.
Старі господарські будівлі, але не тільки вони, а й житлові, стикаються з проблемою дуже низької ефективності горизонтальної ізоляції стін від фундаменту, або ж взагалі не мають жодної гідроізоляції на стику цих конструктивних елементів. І це явище особливо характерне для цих старих вікових будівель.
Тоді не знали, як ефективно боротися, наприклад, з капілярним підняттям вологи в стінах. Клієнт очікував від нас зробити горизонтальну ізоляцію всіх стін об'єкта, а також висушити стіни перед декоративним оздобленням фасаду. Як я вже згадував раніше, він був будівельником і прагнув якнайбільше робіт виконати власноруч, а нам доручив критично важливі приховані роботи на одному з етапів будівництва, щоб бути впевненим, що за кілька років йому не доведеться витрачати гроші на трудомісткий ремонт, тобто повторну боротьбу з вогкістю та пліснявою.
Під час виконання робіт ми також запропонували клієнту забезпечити мінеральною гідроізоляцію місця, де труби проходять крізь стіни.
Перед тим, як розпочати роботи, ми, звичайно, спочатку провели технічний аудит, ми виміряли рівень вологості стін і домовилися про влаштування горизонтальної гідроізоляції фундаменту, а також осушення стін до висоти аж 70 см мінеральними розчинами NCT. Крім того, замовник хотів укріпити стіни, а для таких розчинів це є супутнім ефектом у боротьбі з вологістю. Більше того, стіни, покриті розчинами NCT, під впливом води постійно зміцнюються.
Ми також звернули увагу нашого клієнта на те, що окрім капілярного підняття вологи, важливо також належним чином захистити та ізолювати будинок від води, яка бризкає на зовнішні стіни від землі під час дощових опадів. Отже, обсяг наших робіт після збиття штукатурки, шліфування та миття стін під тиском клієнтом включав нанесення двох шарів мінеральних розчинів NCT Crystal та NCT Cell на висоту 70 см від рівня ґрунту.
Обидва шари будівельного розчину ми наносили на всю поверхню стін за допомогою методу напилення спеціальним штукатурним агрегатом. Зовнішній шар, який є другим за чергою, ми додатково розгладжували ще й вручну, використовуючи для цього звичайний будівельний шпатель.
Другий шар, верхній, має товщину лише 1 см, і лише цього вистачає, щоб у цегляній стіні почався процес кристалізації води. Можна сказати, кристалізації стіни зсередини, і така гідроізоляція забезпечить повну ефективність проти вологи на кілька найближчих десятиліть. Що стосується мінеральних розчинів, то як NCT Crystal, так і NCT Cell гарантують 100% вертикальну та горизонтальну ізоляцію.
Горизонтальною вона є з тієї причини, що нанесений розчин Crystal проникає глибоко в стіну. Увага! Горизонтально! Це дуже важливо, щоб зрозуміти подвійну дію ізоляційних розчинів NCT. До того ж, у цьому випадку, коли вони були нанесені зовні та всередині будівлі, безпосередньо на стіни, це явище відбувається з обох сторін.
Завдяки цьому стіна не тільки ізолюється від вологи та осушується, але й старі цеглини, що знаходяться в її структурі, зміцнюються до міцності від приблизно 3 до 5 ньютонів тиску на квадратний міліметр аж до близько 14 ньютонів на квадратний міліметр. Після нанесення матеріалів NCT Crystal та NCT Cell залишалося лише виконати оштукатурювання вапняним розчином NCT Thermolime та подальше фарбування мінеральною фарбою. Обидва ці етапи робіт клієнт здійснив самостійно, проте послідовно використовуючи наші матеріали. Наші роботи зайняли у нас лише 3 дні, протягом яких ми укріпили стіни на висоту 70 см на довжину аж 70 погонних метрів. Таким чином, стара 70-річна господарська будівля вже незабаром стане міцним, вільним від вологи та плісняви домом для нового власника.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.